Найдавніші записи чоловічого імені Банко, включаючи його усічений варіант Банк, зафіксовані в пам'ятках басейну річки Тиса. Наприклад, у тисяча двісті одинадцятому році Іюдіце Банк біля міста Солнок, у тисяча двісті тринадцятому році Іюдіцібюс Банко Цоміте з комітату Бігір, у тисяча триста вісімдесят третьому році Шляхтич Банко, село Сарвасово, у тисяча чотириста четвертому році Жупан Банко, місто Сигіт, у тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році Шляхтич Джо Діцюс Банк, село Білки. Протягом шістнадцятого-сімнадцятого століть у Марамороші часто згадуються прізвища, що виникають від антропонімів Банко, Баник, Бан, Банник, Банній. За межами України ім'я Банко та його усічений варіант Банк зафіксовані в усіх придунайських країнах Балканського півострова. Найчастіше його виводять з військового терміна тюркського походження бан – керівник орди, а пізніше це слово означало намісник області, що у аварів, монголів, болгар, угорців і турків з часом стало власним особовим ім'ям. Отже, його сприймають як титул аварського кагана, який у другій половині шостого століття заснував на Балканах власну аварську державу. Болгарські антропонімісти схильні кваліфікувати ім'я як зменшувальне утворення від імені Бану або як скорочення імені Вербанко. Румунський ономаст Йордан вбачає в угорському імені Банк навіть календарне ім'я латинського походження Бенедікт. Схожі на Банко імена Башко, Байко, Данко, Манко, Байка, Данка, Багно, Балка, Банк, Бошко, Бойко, Бранко, Гайко, Галко, Дайко, Денко, Жатко, Калко, Ленко, Малко, Манк, Шменко, Нинко, Радко, Райко, Ралко, Синко.